Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Процес оптимізації закладів освіти в Україні розпочався давно, більше двадцяти років тому. Декотрі закриті тоді ще школи, дитсадки, заклади позашкільної освіти уже встигли перетворитись на руїни або ж зрівнятись із землею та зарости чагарниками. Принаймні, така картина спостерігається в Павлограді. Це викликає чимало нарікань мешканців міста. Чому так відбувається, хто винен та що робити? Спробуємо розібратись. А за кермом буду я, Тетяна Верба. Що робити з будівлями колишніх закладів освіти, як вберегти їх від руйнувань? Пропозиції від павлоградців слухав наш кореспондент.
Ну, при бажанні міська влада могла б зробити хоч би там якісь для переселенців тимчасове житло, я так думаю, можна було б зробити. У нас ж дуже багато переселенців в Павлограді шукають житло. Я думаю, там не багато треба і коштів при бажанні. По тридцять п'ятій дивізії там садок, вже там діти бігають, так небезпечно, там, ну, взагалі там у нас таких заброшених тих самих стільки багато. Там пристанище для наркоманів, для бомжів, все.
З огляду на те, що у нас зараз війна, і я знаю, що багато людей з Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської області, вони шукають житло. Я думаю, що саме через те, що у нас війна, це питання можна було б вирішити, надаючи житло переселенцям. Прийняти якісь, ну, закони, можливо, на рівні Верховної Ради, чи, може, якось треба вирішити це на місцевому рівні. І такі ж проєкти є, просто що вони задекларовані, але ж чомусь не діють. Ну, немає нічого неможливого. На жаль, просто що у нас передують якісь корисні, можливо, інтереси, замість того, щоб піклуватись про людей.
Аналогічний досвід використання таких будівель у інших країнах. Наприклад, у Сполучених Штатах не доводять до такого зазвичай, а продають за один долар яку-небудь споруду, яку не можуть утримувати, якщо немає, скажімо так, інших покупців. У нас виставляють за нереальними цінами різні будівлі, які належать там до власності тергромад. Зокрема, в Павлограді таких я знаю купу, там серед дитсадків знаю. На черзі школи, скажімо, ну не зможуть вони їх утримувати, як би не хотілося. І воно все потихеньку розвалюється. Потім приходить який-небудь дядя і за смішні гроші забирає купу цегли на місці тієї чи іншої споруди.
Я вважаю, що міська влада повинна була подбати про те, щоб охорону цим будинкам, тому що вони будуть руйнуватися все далі і далі, і потім будувати все заново буде значно дорожче, ніж відновлювати, якщо воно буде ще в більш-менш придатному стані.
Можливо, декотрі пропозиції є цілком і слушні, але чи все так просто? Тимчасове закриття декотрих шкіл та дитячих садків під час війни цілком зрозуміле, адже частина сімей виїхали за кордон, дітей стало значно менше, та й не у всіх навчальних закладах є найпростіше укриття. Наприклад, лише в окремо взятому Павлограді за час війни зупинились чотири дитсадки, ще дві школи були об'єднані в один навчальний заклад. Ще дві планується об'єднати. Проте, готові заспокоїти павлоградців, ці навчальні заклади не закрились, а лише призупинились. За словами начальниці відділу освіти міста Ірини Дем'яненко, вони підтримуються у належному стані і відразу після перемоги готові будуть зустрічати дітей.
Садочки так, дітей же ж у нас в місті немає. Сьогоднішній день тисяча сімсот дітей в місті.
А було?
Ну, було майже чотири. А школи ми ж не закривали. Об'єднували шістнадцятої до п'ятнадцятої, вони ж поруч стоять. Це одна юридична особа, п'ятнадцятий ліцей, дві будівлі. Але тим, що дітей нема, зараз вони всі розміщуються в одній будівлі в п'ятнадцятій. Ми плануємо, от у мене в бюджеті плани. От у нас закінчилась війна, і ми працюємо в звичайному режимі. У мене бюджет таким чином сформований, що у мене є все. От відміняється військовий стан, і ми працюємо. Розумієте, ми не економимо. Ми ж їх не закриваємо. У нас, от, наприклад, хімзавод, да? сорок сьомий приєднав до себе третій садочок. Були вакансії, у нас перейшли педагоги в сорок сьомий садочок, і, виходить, в статуті прописано корпус один, корпус два. Все, тепер просто одна юридична особа, сорок сьомий садок, але він має дві будівлі. Свою будівлю і третього садка.
Тобто вони підтримуються в належному стані? Там...
Да, і завгоспи, і сторожі, і, і все-все-все. Ми ж за це несемо відповідальність, там же майно. Ми їх охороняємо, прибираємо, і толоки там проводимо.
От що робити із тими закладами освіти, які не експлуатуються уже тривалий час? У Павлограді то колишні дитсадки, будинок творчості, навчальний виробничий комплекс, і то лише ті, котрі ще можна врятувати. Що може зробити міська влада, аби вони не перетворились на руїни? Адже такі сумні приклади в місті є. І про це ми запитали у міського голови Анатолія Вершини.
Ті дитячі садочки, котрі пустують давно вже, часто нарікають, що міська влада довела до руйнації їх. Чи може тут міська влада якось щось зробити, вплинути чи ні?
Це не вина міської влади. Така ситуація по всій Україні, це не тільки в місті Павлограді. В цьому винен закон України про освіту, який забороняє зміну цільового призначення об'єкту і в тому числі зміну використання земельної ділянки, яка знаходиться під цим об'єктом. У нас було, і я думаю, що містяни знають такі приклади, коли ще в дев'яностих роках хтось колись продав ці заклади дошкільної освіти в приватну власність. І І на сьогоднішній день вони нічого не змогли зробити з цими закладами в зв'язку з законом про освіту. Ми переписали десятки листів. А я особисто піднімав це питання перед міністром освіти. Міністри змінювалися, а ситуація не змінюється. Для чого це робиться з сторони Міністерства освіти? Вони повинні бути ініціаторами, тому що ми писали і на Верховну Раду, і на Мінрегіонбуд, скрізь задавали питання, чого ми хочемо. Ми хочемо, щоб <laughs> дали нам право розпоряджатися нашим же ж майном, тому що це комунальна власність Павлоградської територіальної громади або там іще якоїсь. Така ситуація по всій Україні, тому що оптимізація, вона приводить до того, що е, нема потреби використовувати це приміщення за цільовим призначенням. Ще в дев'яностих роках позвільнялися ці дитячі садки, і що з ними робити? Нема потреби в них, в будівлях. А нам треба їх проводити ремонти, утримувати, охороняти і так далі. Коштів недостатньо для цього, і тому це так було, це так є. Не хотілося, щоб так було в подальшому. Але, на жаль, ніхто нас не чує. Не чують законодавці. Це наша будівля, дайте нам право, наше право. Ну, я скажу, що ті будівлі, які збудовані там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років назад, зараз уже зовсім нові технології. І вони не потрібні взагалі будівлі такі, які вони є. На сьогоднішній день можна збудувати енергоефективний той же ж дитячий садок, сучасний, по новим технологіям, щоб він був світлий, зрозумілий, просторий. Це дешевше, ніж утримувати те, що є.
Міський голова також додав, що процес оптимізації освіти триватиме і надалі, а отже кількість покинутих будівель лише зростатиме.
Законом передбачено уже з цього навчального року, дві тисячі двадцять четвертого року, ті навчальні заклади, де менше сорока шести дітей, вони не будуть фінансуватися з державного бюджету взагалі. Якщо в органах місцевого самоврядування є кошти, вони можуть їх утримувати. З наступного року, з двадцять п'ятого, якщо менше шістдесяти чотирьох, по-моєму, дітей в школі, тоді фінансування не буде. І поступово цей процес буде йти. Чому цей процес іде? Тому що наші навчальні заклади міста Павлограда в більшості випадків вони наповнені в середньому десь на шістдесят-сімдесят відсотків. Я в середньому це кажу, але є такі навчальні заклади, де там приблизно п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків.
Отже, утримувати колишні заклади освіти, котрі вже не експлуатуються тривалий час, для міського бюджету дорого і недоцільно. Адже враховуючи той факт, що далеко не всі повернуться після війни за кордону та й демографічна ситуація не покращується, то кількість дітей не надто збільшиться. Чи дійсно міська влада у цьому випадку геть безсила щось зробити, аби будівлі не перетворювались на руїни, а слугували громаді? За роз'ясненнями ми звернулись до юристки Яни Брусенцової.
В законі про освіту йдеться про те, що об'єкти та майно державних комунальних закладів освіти не підлягають приватизації чи використанню не за освітнім призначенням. Крім надання в оренду, є виняток у нас з метою надання послуг, які не можуть бути забезпечені безпосередньо закладами освіти, пов'язаних із забезпеченням освітнього процесу або обслуговуванням учасників освітнього процесу. Тут хочу нагадати, що до першого варіанту, на жаль, якщо, от, наприклад, говорити про те, які це маються на увазі безпосередньо послуги, пов'язані з забезпеченням освітнього процесу, звертаємося до постанови сімсот дев'яносто шість про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися закладами освіти, іншими установами та закладами системи освіти, що належать до державної комунальної форми власності. Там якраз наводиться оцей от перелік послуг, які по великому рахунку береться за базу і можуть передаватися якраз в цих цілях іншим суб'єктам, іншим юридичним особам, які, ну, навіть не є в нас суб'єктами комунальної форми власності в тому числі. Якщо ми говоримо про другий варіант, в якому йшлося про те, що послуги з обслуговування учасників освітнього процесу, тут буде трохи складніше, тому що, знову ж таки, на законодавчому рівні не деталізуються, які це взагалі можуть бути послуги. Ті кошти, які ми отримуємо за використання цього нерухомого майна, вони в будь-якому випадку мають йти на потреби цього закладу освіти.
Отже, скоріш за все, законодавець хотів максимально зберегти будівлі, коли демографічна ситуація зміниться у кращу сторону. Бо погодьтесь, що роздавати направо і наліво об'єкти комунальної власності то теж якось невірно. У свій час, пам'ятаєте, дитячі садки передали пенсійним фондам, ЦНАПам та іншим організаціям, а потім демографія покращилась і нікуди було дітей поміщати. Юристи радять, вирішувати питання можна локальними нормативними документами з огляду на законодавчі підстави. Вишукувати законні шляхи, яким чином, максимально дотримуючись законодавства, укладати договори про використання цих приміщень в оренду. Можна звернутися до профільних міністерств, аби пояснили, як вирішити цю проблему. Можна спілкуватись з нардепами, аби вони ініціювали зміни до закону. Ну і врешті-решт, перед тим, як впорядкувати мережу закладів освіти, громадам варто вирішити важливу проблему. Що робити з будівлями школи чи дитсадка, якщо їх закриють? А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про оптимізацію освіти, зокрема про те, що робити з тими будівлями, котрі вже давно не експлуатуються та перетворюються на руїни. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».